Що ви пам'ятаєте про оборону Донецького аеропорта? Вона тривала 242 дні. Тоді з'явилося слово «кіборги». Тоді українці вперше познайомились із мужністю українських воїнів, української армії. Це дійсно, я пам'ятаю той час, це вже 9 років тому назад розпочалося, і ми всі чудово пам'ятаємо, як це було. Ті, хто постарше. Але я впевнений, що молодь вже не пам'ятає, як це було, як це починалось і як українці тоді показали, що легко не буде. Чому ворог не зробив висновків і все одно вирішив повномасштабно напасти на Україну, я не розумію, адже один об'єкт, хоча і великий, але це всього один об'єкт, аеропорт, показав, як можна захищати свою країну і як може бути, і як буде непросто. Тим не менш, ми маємо те, що маємо. Минуло вже 9 років від початку цих всіх страшних подій, але нічого не змінюється. Тепер частина країни вже як Донецький аеропорт розвалена, полишена, без людей і тільки в пам'яті тих, хто мав дотичність до цих подій. Я висловлюю співчуття всім тим, хто родичам тих, хто загинув, висловлюю повагу тим, хто захищав і хто показав ворогові ще в 15-му році, що легко і просто не буде. І українці дійсно в 2022 році ще раз підтвердили своє бажання і своє прагнення захищати свою країну. Легко не буде нікому, хто захоче забрати в українців свободу. Шкода, що на нашу долю прийшов захист країни от таким способом. Я не хотів цього, і я впевнений, що цього можна було не допустити. Хто винний, хто що не те робив, хто що не те сказав, хто кого не так зрозумів, хто кому що наобіцяв і не виконав або виконав. Ми вже про це можемо тільки здогадуватись і десь фантазувати. Ситуація є такою, якою вона є. Нині Україна перебуває у стані війни. На жаль, але Донецький аеропорт у багатьох із нас просто в дворі. Бережіть себе, бережіть нашу країну і поменше агресуйте, називаючи одне одного про якимись не такими. Телеграм в шапці профілю, Ютуб так само там, підписуйтесь.